Величезний привіт, це друга частина акційних продуктів АТБ. Перша вже є на каналі. Так, подивимось, що тут є в нас. Чіпси картопляні, це маленька упаковка, вагою 110 грам, 26,90. Різні смаки. До речі, хороша знижка, молодь купляла. Доки я чекав, дуже довго чекав, щоб підійти зазняти. Дуже багато молоді. А велика упаковка чіпсів, ось така XXL, теж своя лінія, вагою 200 грам, 43,90. Теж це вигідніше взяти. Чіпси Прінглси. На диво, але їх теж купують. Самі смачнющі чіпси. 90, ну, 100 гривень. 100 гривень. Дуже смачні чіпси. Хто їх купував, той знає. Так, чіпси від своя лінія. Ось таких теж тубусах. 41 гривня 90 копійок, 100 грам. І зі смаком барбекю в акції, і зі смаком сиру в акції. Сухарики житні, житньо-пшеничні. До речі, оце теж дуже смачні сухарики. Як я кажу, на кіношку. <laughs> Ось така хімія. Так, ще є ось така хімія. Смак барбекю. Так, і давайте подивимось по консервах. Це вже третій тиждень сьогодні, да? Вони знімають акцію Боцман 67,90 скумбрія, лосось 52 гривні 40 копійок в олії. Далі в акції ось цей лосось подрібнений в томатному соусі, вага 180 грам. До речі, хороша ціна. Я дивився в іншому магазині, на шпроти взагалі не можуть собі ціну скласти. Ось це хороша марка, Делюкс, перевірені шпроти, і пишуть дуже багато в коментарях, що шпроти хороші. Знову в акції каша горохова. Хто ще не брав, не куштував. Від своя лінія зі свининою 525 грам. І каша гречана, теж своя лінія зі свининою 525 грам. Баночку сардіни від своя лінія в томатному соусі 240 грам, теж зараз можна зі знижкою взяти.
Так, яловичина від «Розумний вибір» 42 гривні майже, 340 грам. Та свинина з харчовими композиціями від «Розумний вибір» також 340 грам. Яловичина в власному соку від «Своя лінія» 325 грам. Непогана. М'ясо курей в власному соку. Тут немає кісток. А, тут навіть написано безкісткове. Теж непогане. Так, консерви м'ясні зі свинини. Польща. Так, Польща 300 грам, 72 гривні 50 копійок. Зараз дуже хороша знижка на гранульований часник 9,90. Хто користується, візьміть. Хмелі сунелі. Базиліко. Червоний перець. Надзвичайно хороша приправа. Вона мені, в принципі, подобається. Паприка копчена мелена, але вона, бачу, трішки подорожчала. Так, ось така приправа для консервування від торгової марки «Приправка» на 10 літрів.
На паличці тут знаходиться 17.
Так, приправа 12 овочів та 12 трав, 150 грам вага. Королівський смак, майонез преміум 300 грам. Подушка королівський, вага 340 грам. Так, 340. Так, чудовий майонез, вага 500 грам. Тут у нас Оліс файний майонез 300 грам.
Чудовий Оліс, 560 грам вага. Це вже майонезний. А ні, а де соус майонезний? Ага, ось цей. Це майонез 300 грам від Гуляй Поле.
Там внизу дешеві є.
Так, а ось це салатний майонезний соус. Упаковка 550 грам. Так, дуже хороша ціна, бачу, його порозбирали, тому що знижка 30% зараз, був 60, 42,50. Соус руна, солодкий чилі. Томатний чилі 36,50. Бачите, тут теж знижка 30%. Порозбирали. І з кінзою. Може, у вас і з кінзою. Тут же все порозбирали. В акції чай Ловаре. Байховий цейлонський з бергамотом 24 пакети. Чорний теж 24 пакети 45,90. Швиденько по чаям пробіжимось. Зелений 24 пакети 45,90. По 52 гривні делюкс. Зелений з цитрусом та пелюстками квітів 80 грам. Цедри апельсина та квітів. Азерчай 25 плюс 5 пакетів у подарунок. Так, вигрібли каркадешку. Ахмат класичний 100 грам. Ахмат пакетований 42 пакети. До сніданку англійський Ахмат 42 пакети. Трипільське сонце 70 грам упаковка. З ароматом бергамоту 25 пакетів. Лорд Грей з бергамотом 42 пакети. Також можна трипільське сонце взяти 25 пакетів з м'ятою та лимоном і байховий 25,60. Так, тут Шерлок є байховий. Від чим? З чебрецем та розмарином, а цей чорний з лимоном 25 пакетів 36,50. Хейліс 100 грам упаковка 63,90.
Кенія. Байховий дрібний, 25 пакетів, 37,70. Альпійський букет від своя лінія 33,90. І Алокозай 35,90, 25 пакетів. Давайте подивимось, по чому кава швиденько. Так, Амбасадор. Амбасадор вагою 120 грам, 139 гривень майже. Чорна карта вагою 250 грам. Це ось ця величезна. Потім 120 грам, 75 грам. Якобс у зернах 500 грам, пів кілограма. Якобс Монарх, вага 280 грам. Карт Нуар 140 грам. Дивно. Так, Якобс Баріста 70 грам, 93,50. Так, Якобс Монарх 60 грам, 77,80. Ну, звичайно, хто має карту АТБ, звертайте увагу на ось цей прямокутник. Для вас ціни дешевше будуть. Монарх без кофеїну, 60 грам, мацюпонька така, 93,60. Це величезна, да? Тут цілий кілограм Італьяно еспресо. Кава від своя лінія 110 грам. Гранульована 64 гривні, майже 110 грам. Далмайр 500 грам. Делюкс. Вона так пахне. Цілий кілограм. Пупочка 250 грам. 138 гривень майже. Для карти АТБ 131 гривня. І ось така кава чорна, польська, 500 грам, 141 гривня. Амбасадор вагою 450 грам, 196 гривень майже. А делюкс 83,50. І мацюпонька. Мацюпонька делюкс 100 грамова. Зі знижкою 25%, 44 гривні майже. Навіть я ще таку знайшов Якобс. А скільки тут грам? Скільки ж тут грам? 70 грам.
Чорна карта 230 грам, арабіка мелена. І чорна карта 250 грам для турки 96 гривень. Так, ось такий квас. Хлібний від «Своя лінія», дволітровий, живого бродіння. Він зараз в акції, знижка 26%. Мохіто від «Своя лінія», досить непоганий, дволітровий. І лимонад теж «Своя лінія», дволітровий, 27 гривень майже. Так, подивимось, по чому овочі, фрукти. Ой, вже кукурудза з'явилась, дивіться. 34,50 за штуку. Можна сказати, по долару майже. Трошки менше, ніж долар. Так, томати тепличні 55 гривень. Перець червоний. Перець червоний так впав в ціні? По 90 гривень за кілограм. Так він недавно був по 190. Ну, добре. Огірки тепличні 23 гривні. Капуста 70 гривень цвітна. Капуста 16,40. Огірки перший гатунок 26 гривень. Часник 11 гривень за 100 грам. Кабачки 17 гривень. Томати перший гатунок 65 гривень. Яблука 40, 32, 45 гривень банани, лимони 69, апельсини 50. Угу. Персики 65, а сливи 73. Так, бульба молода 18. Ну, на ринку, звичайно, що все трішки дешевше буде. Так, морква 39, морква імпорт 46 і цибуля 27,50. Так, це у нас холодильник. Персики сюди поставили, виноград поставили. Лохина 185 гривень за кілограм. Угу.
Ну, добре. Серветки вологі з клапаном. Так. Давно щось в мене нічого не продавалось, да? Гіглес в упаковці. Скільки штук? Не бачу. 72 штуки, 30 гривень 90 копійок. Так, і ось такі ще є, дивіться, теж 72 штуки в упаковці з клапаном. Ще дешевше 25 гривень 90 копійок. Це хороша ціна. Палочки ватні, своя лінія 22 гривні, 200 штук упаковка. Ватні диски Іпек. В упаковці 100 штук, 19,90. 100 штук. А, 100% котон. В упаковці 80 штук. Перепрошую. Так. Рута, туалетний папір. А, вибачаюсь, рушники паперові. Паперові рушники, двошарові, в упаковці 2 штуки, 43 гривні 90 копійок. 22 гривні виходить за один рулон. Так, ось теж непогана ціна, хоча минулого тижня була сніжна панда, всі, мабуть, понабирали. Своя лінія, 4 рулони, двошаровий, туалетний папір. Як пахне персиком. Ну, хоча персики мені не можна, мені взагалі нічого не можна, те, що з кісточками. 41 гривня 90 копійок. Ну, а з картою АТБ, хто має, ще дешевше. В акції зубна паста «Лісовий бальзам», хто пам'ятає. Так. Зміцнення плюс захист від зубного каменю. Упаковка 75 мл об'єм. І ціна зараз його 32 гривні 50 копійок зі знижкою. Ну і, звичайно ж, Саніну поставили в акцію 32 гривні. Купуйте велику упаковку Саніну. Хто користується пастою Саніну, беріть велику упаковку. Зубна паста Aqua Fresh. Так, вага 100 мл, 47,50. Серветки з клапаном 72 штуки, 21 гривня 80 копійок. А в цій упаковці 120 штук. Жіноча гігієна Лібрес 8 штук. Хороша знижка на мило Dove вагою 135 грам в асортименті.
Або Яшечка приїхала, не знаю наскільки.
Ще тримається хороша ціна на гель для душу Le Petit Marseillais вагою 250 грам. Крем-гель для душу теж з хорошою знижкою 40% дав. Розбирають капсули Savex, 10 штук в упаковці Savex. Колор. Ну, виходить 10 гривень одна капсула. Порошок Savex вагою 3 кг, теж хороша знижка 30%. Savex, кондиціонер для білизни, ополіскувач. Тут у нас 900 мл. Добре, я тоді йду на закупи і вам бажаю економних покупок. Всього-всього найкращого. До зустрічі.